Стоїть автоматика Miller Technics тисяча. Він хоче сюди поставити новеньку автоматику, на дачу перенести цю автоматику. Намащена шестерня, такого робити не можна. Чому? Пожалувалася людина, знаєте на що? Що слабий сигнал у нього. Ось центральна жила, ось показано на антенні, бачите, от антенна. Давайте трошки розповім по самій платі. Наступний клемник у нас це сигнальна лампа. Ми будемо її підключати сюди. Тому ми затягуємо туди чотирьохжильний дрот. І, звісно, сигнал став кращий. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні у нас такий чудовий об'єкт, скажімо, два в одному. Чому два в одному? Стоїть автоматика Miller Technics тисяча. Вона працює, все добре, все хорошо. Просто замовник каже, у мене тут буде частіше ворота робити, і вони, вони робили і роблять. Він хоче сюди поставити новеньку автоматику, а на дачу перенести цю автоматику. Ну так, так захотів, так, так і будемо робити. Друзі, бачите, тут було намащена, намащена шестерня. Такого робити не можна. Чому? Тому що цей весь пісок сідає сюди, і це називається абразив. Тут потім виробляється і шестерня, і зубчата рейка. Пожалувалася людина, знаєте на що? Що слабий сигнал у нього. І у нього нема сигнальної лампи. А у нас сигнальна лампа, вона має зразу антенку. Тому ми хочемо поставити сигнальну лампу і зразу під'єднати антенку. Тому ми затягуємо туди чотирьохжильний дрот. Це дві на антенну і дві на лампу. Перед початком, як починати робити, я хотів вам сказати, можна виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний проєм до міліметра можна отримати в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до роботи. А ти це записуєш? Що ти пишеш? Ну що ти пишеш?
Аж дивіться, бачите, ось центральна жила, ось показано на антенні, бачите, от антенна. І обмоточка отводена от сюди. Ось. Друзі, дивіться, оце клемник антени. Верхня клема, отут написано антена, тобто центральна жила, а друга дженда, типу земля, обмотка, от сюди цепляється. На лампочці так само там є і центральна жила, і обмотка. Вообще-то це називається производственний шпіонаж. Ну що ж, друзі, добралися ми до плати. Давайте трошки розповім по самій платі, щоб ви розуміли. Це у нас стоять два запобіжника. Оцей на п'ять ампер, це на один ампер. Він відповідає тільки за цей трансформатор, за, за слаботочку, за фотоелементи, за таке, за слаботочку. А це, а це відповідає за е, двигун, ну і також сам подачу. Все. Тобто, якщо лампочка там, допустим, згоріла або замкнула, то може згоріти ось цей запобіжник. То звертайте увагу, якщо мотор не робить, то ось цей запобіжник. Е, світитися сама плата буде, а клацати релюшка, а мотор не їде. Це значить цей запобіжник. Це клема у нас підключення двісті двадцять вольт. Фаза нуль – це земля. Це заводом-виробником зразу підключено е, двигун. До речі, у нас зараз двигун стоїть як лівосторонній, а я знаю, заводом вони зразу збираються як правосторонні. Тому для того, щоб зробити з нього лівосторонній, треба замінити, поміняти місцями провода чорний та білий. Це ми будемо робити. Далі конденсатор підключений заводом-виробником, ми його трогати не будемо, полярності він ніякої немає, тобто він зразу буде тут підключений.
Це клемник у нас, наступний клемник у нас це сигнальна лампа. Ми будемо її підключати сюди. Далі йде клемник геркону, ми його не трогаємо. Ось цей геркон, ось він. Наступний це клемник управління з фотоелементів, я вам розповім. Ми будемо підключати на фотоелементі, на одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну, от, живлення з фотоелементів ми подаємо, беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Цей здоровий клемник – це е, клемник кнопок. Тобто от тут є push контакт і G N D, stop G N D, open G N D, close G N D. Якщо G N D і push – це пошаговий режим, тобто так як з пульта відкрили, закрили, одною кнопкою користуватися. Якщо треба зовнішню кнопку зробити, або підключити туди G S M-модуль, або умний дом, або з домофона буває, хочуть підключати, то це ж у цей клемник підключається. Ця перемичка залишається. Але якщо ви будете використовувати цю кнопку стоп, тоді треба її витягувати. Але якщо ви не використовуєте кнопку стоп, ви її не витягуєте. Це тільки на кнопку стоп. Кнопка Open, кнопка Close, її ми не трогаємо. Цю перемичку ми не трогаємо. Тільки коли нам треба використовувати кнопку стоп. Це дуже-дуже рідкий случай. Це один відсоток із ста, що я її використовую. Далі йде клемник, це антена. Ну, це такий проводочок, це антена. Більш ніж достатньо дев'яносто відсотків випадків, воно достатньо. Нічого робити не потрібно. Давайте розповім про ці кнопочки. Кнопочки ці – це кнопочки для запису пульта, це кнопочка тест, щоб навчити дану автоматику під проєм. Ну і кнопочка push, просто щоб не бігти за пультом, можна її користуватися. Нажав, ворота відкрились, нажав, встали, нажав, закрились. Ну, я як пультом. Ось ці потенціометри. Цей потенціометр сила, цей потенціометр у нас автоматичне закриття. Якщо ми будемо використовувати функцію автоматичне закриття, оцим потенціометром середнім ми регулюємо паузу, скільки ворота будуть стояти відкриті. Далі, перший діп переключатель, це включає автоматичне закриття, тобто ну, цю паузу робимо активацію. Другий, другий це плавний старт, ну, я його майже ніде не використовую. Третій це плавний фініш, ну, я використовую майже дев'яносто відсотків випадків, ну, майже, майже усюди використовую. Є такі випадки, що його не використовую. Це або ворота десь клинять, або ще щось, тоді його не використовую. Або е, якась проблема з напругою, дуже слаба напруга, і автоматика тоді дергає ворота, тоді я його не використовую.
Ну, а четвертий діп-переключатель – це енкодер. Якщо ми його не використовуємо, то він повинен завжди включений. Це кремник для енкодера. Автоматика замовляється без енкодера, тоді це, цей діп-переключатель четвертий, він завжди повинен бути включений. Так, включаємо тест. Нажимаємо середню кнопочку і, включа... і тримаємо, поки ворота не поїдуть. Ворота поїхали, відпустили, вони самі відкриються, самі закри... закриються. В цей час не можна ходити в, в пройомі через датчики. Якщо вже хтось прийшов, то треба тест повторити заново. Ну що ж, друзі, ми замінили двигун. Він робочий той двигун був. Ми зараз його поїдемо, поставимо на іншому об'єкті, бо так захотів замовник. І доставили сигнальну лампу, бо він жалувався на те, що був, було дуже слабий сигнал. Тому ми поставили сигнальну лампу, під'єднали антенну від сигнальної лампи і, звісно, сигнал став кращий, замовник задоволений. Перед тим, як сказати пока-пока, хотів вам сказати, нагадати про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на зараз всім пока, до нових зустрічей.